Бо свобода починається з права сумніватись. Але цей простір треба захищати, бо спокуса теж є. Іноді нам хочеться єдиної версії, простого пояснення, зрозумілого ворога і готових рішень. І тут небезпека, ми можемо самі перетворитись на дзеркало ворога. Тому завдання кожного з нас – зберегти право сумніватись, навчити цьому дітей і не дозволити нікому ні ззовні, ні зсередини країни забрати це право. Поділіться цим відео з батьками, учнями, вчителями. Підписуйтесь на мій канал, тут ви знайдете професійний юридичний аналіз і практичні поради. Якщо ви бачите, що у вашій школі чи родині виникають проблеми з маніпуляціями чи порушенням прав дітей, звертайтесь до адвоката. Я готовий допомогти, запис на консультацію в описі до даного відео. Бо майбутнє України вирішується не лише на фронті, воно починається в класній кімнаті. З того, чи навчимо ми дітей думати, ставити запитання і шукати правду. Дякую вам всім за увагу, до зустрічі в наступному відео.